Добрий день, шановні члени журі. Я Савченко Анастасія, учениця НВК №3. Вашій увазі представляю свою дослідницьку роботу «Дослідження явища кумулятивності». Так склалося, що до 24 лютого мені було невідоме таке поняття, як кумулятивність. І в новинах, в розповідях експертів я почула такий термін, як кумулятивний снаряд. Я вирішила звернутися до Гугла і вияснити, що таке кумулятивність. Після того, як я загуглила і отримала відповідь на питання, що таке кумулятивність, мені стало цікаво і виникло бажання поставити експерименти, які демонструють поняття кумулятивності у природі. Безумовно, я не могла відтворити кумулятивність снаряду, але можна знайти аналоги у фізиці, які дають можливість дослідити питання кумулятивності. Відповідно, я поставила перед собою завдання. Мені було необхідно ознайомитися з літературою, дослідити, хто відкрив це явище, і поставити експерименти з краплею води, яка падає у воду, гліцерину мильного розчину, кульок, які падають в рідину, і як проявляється кумулятивність. Ось такі завдання я поставила у своїй науковій роботі. Будь-який снаряд має циліндр, всередині якого розміщений порох. Якщо верхню частину цього циліндру зробити пласкою, то кумулятивний ефект не виникає. Якщо ж зробити у верхній частині заглибину сферичної або конусоподібної форми, то проявляється кумулятивний ефект. Особливо сильно він проявляється, коли цю заглибину покрити металом. Явище кумулятивності було відкрите баварським богословом Францем фон Баадером в 1792 році, але дослідити він не зміг, тому що на той час існував тільки димний порох. Для його проведення був потрібен інший порох. На Заході ефект кумулятивності має іншу назву – ефект Монро, на честь американського хіміка Чарльза Едварда Монро, який провів основні досліди з ефектом кумулятивності. У 1938 році німці Таманік і Махаут незалежно один від одного прийшли до того, що якщо покривати виїмку металом, то це призводить до різкого зростання кумулятивності, яка на сьогодні широко використовується. Як можна пояснити кумулятивну дію снаряду? Експерименти, проведені науковцями, кажуть наступне. У виїмці утворюється плазмовий шнур. Але цей плазмовий шнур має температуру всього 500-600 градусів Цельсія. Цього недостатньо, щоб метал почав плавитись. Але при цьому утворюються надзвичайно високі тиски. Метал починає не плавитися, а текти. І на місці попадання плазмового шнура з високим тиском утворюється пробоїна.
Сьогодні надзвичайно широко ввійшло в життя поняття кумуляції. Цей термін використовується в медицині – кумулятивна дія ліків. Він також використовується у видобувній галузі – кумулятивна дія струмини. Дослівний переклад цього слова з німецької мови – це концентрація вибуху. Якщо перейти ближче до фізики, то, мабуть, це фокусування чогось і отримання сконцентрованої енергії у вигляді плазми, у вигляді додаткової енергії і так далі. Сам кумулятивний снаряд має пряму кумуляцію, тому що вона відбувається в напрямку польоту снаряда. Ми вирішили дослідити від'ємну кумуляцію на прикладі падіння краплі різних речовин в цю ж речовину. Падає крапля, утворюється енергія, яка виштовхує цю краплю на певну висоту. Саме це виштовхування і є від'ємною кумуляцією. При падінні краплі води у ємність з водою, крапля не з'єднується з водою, а веде себе як інородні тіла. Вода розступається, утворюється заглибина. Далі крапля зупиняється завдяки енергії поверхневого натягу води. Ця краплина викидається з утвореної заглибини на певну висоту. При виконанні даного дослідження нами було дано теоретичне обґрунтування від'ємної кумуляції рідини. Також було проведено досліди з водою, мильним розчином, гліцерином і кульками, які падають в рідину. В результаті цього були побудовані таблиці, діаграми і зроблені висновки. Чим менша висота падіння тіла, тим менша висота сплеску. При падінні в рідину тіл різного діаметру помічаємо, що зі зменшенням радіусу кулі висота та діаметр кумулятивного сплеску зменшуються. При падінні в рідину тіл різної густини помічаємо, що чим менша густина кульки, тим менша висота сплеску. У в'язкій рідині енергія витрачається на додаткову роботу проти сил в'язкого тертя. Вивчення явищ та об'єктів, пов'язаних настільки простим, здавалося б, об'єктом, як крапля, виявилося дуже різноманітним та цікавим. Неймовірно цікавими є роботи норвезького фотографа Ронні Тертнеса, де звичайні краплі створюють неймовірну картину. Але, на мою думку, що найкращий висновок – це те, що крапля рідини здатна зачаровувати, а використання Збройними силами України кумулятивності джавелінів здатна приносити радість і віру в перемогу. Дякую за увагу.